Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Слідчі БЕБ повідомили про підозру очільнику Луцького комунального підприємства. Суд відправив під варту підозрюваного в побитті дівчинки у Білій Церкві. Трагедія на Рівненщині. Внаслідок Д Т П загинуло немовля. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Після важкого поранення, отриманого під час ведення бойових дій, під час проходження реабілітації помер військовослужбовець Руслан Світач із села Вишнів Ковельського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Вишнівської громади. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження був мобілізований до лав Зе Ес У дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, життя воїна трагічно обірвалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. двадцять першого січня на Камінь-Каширщині спалахнула пожежа. Горів цегляний житловий будинок. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, загоряння сталося в селі Раків Ліс. На місце події відразу прибули рятувальники та оперативно загасили пожежу. Ймовірна причина – несправність пічного опалення. Постраждалих, на щастя, немає. На Ковельщині поліцейські розкрили крадіжку. Як повідомили у Нацполіції, двадцять першого січня до поліції звернулася шістдесятидев'ятирічна жителька Шацька. Жінка повідомила, що у селі Пульмо зловмисники пошкодили вікно батьківського будинку та викрали з помешкання мікрохвильову піч, електрочайник та велосипед. Любомельські оперативники встановили, що кримінальне правопорушення скоїли двоє братів віком двадцять три та тридцять два роки. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Детективи БЕБ у Волинській області повідомили про підозру у розтраті бюджетних коштів директору комунального підприємства. Слідством встановлено, що директору одного з комунальних підприємств міста Луцька за результатами проведеного тендеру уклав договір на закупівлю електричної енергії. Надалі упродовж року з постачальником енергоресурсів було укладено ще низку додаткових угод та підписано відповідні акти на збільшення вартості електроенергії. Такі дії посадовця щодо збільшення вартості електричної енергії, непропорційної до розміру коливання вартості товару на ринку у цей період, є неправомірними. В результаті безпідставного підвищення ціни міський бюджет зазнав понад три і вісім мільйона гривень збитків. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Наші журналісти дізналися, кого саме підозрюють у розтраті. Днями у Волинському апеляційному суді слухалася справа щодо цього кримінального провадження. Детальніше про цю справу розкаже моя колега Юлія Остапович.
Керівника комунального підприємства «Луцьк-Світло» Валерія Мазіна підозрюють в розтраті майна, що заподіяло збитків місцевому бюджету. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Спочатку цю справу розслідували в Нацполіції, а нещодавно передали до Бюро економічної безпеки. Вже тепер вони вивчають тендерну документацію підприємства за дві тисячі двадцять перший рік. Щоправда, захисник посадовця не розуміє, в чому ж провинився його клієнт.
Стороною обвинувачення інкримінується частина п'ята сто дев'яносто першої, розтрата, матеріальний склад злочину, в результаті чого заподіяно майнової шкоди місцевому бюджету. За якими подіями? За результатами перерахування грошових коштів з рахунку ка пе «Луцьк-Світло» на рахунки іншого комунального підприємства «Евода Трейд». Власниками і ка пе «Луцьк-Світло», і «Еводи Трейд», тобто того підприємства, на рахунки якого перераховуються грошові кошти, є одна й та сама особа – територіальна громада міста Луцька в особі Луцької міської ради.
Підприємство, яке згадує адвокат, є дочірним підприємством Луцькводоканалу. Чи точніше було, бо ж проіснувало недовго. Наколекціонувало боргів і згодом ліквідувалось. Як писали ЗМІ, це підприємство вигравало тендери на продаж електроенергії за чи не найнижчою ціною, а згодом додатковими угодами вартість таки зростала. Потім були суди, через які покупці намагались повернути ці надміру сплачені кошти. Але, як то кажуть, нема підприємства, нема з кого спитати, адже воно оголошено банкрутом. А от Луцьк-Світло працює і директор на місці. Тож правоохоронці клопотали, аби його відсторонили від посади, взяли під варту хоча б на два місяці, бо ж нині продовжується досудове розслідування.
Складно уявити, яким чином, коли проводяться допити свідків, які перебувають в прямому підпорядкуванні керівника по сьогоднішній день, і це є актуальною ситуацією, які покази будуть давати вони і чи будуть вони їх змінювати.
Проте директор це заперечує, мовляв, ті документи, які цікавили слідчих, вже вилучені. Ба більше запевняє, що його відсторонювати від посади не можна, бо без нього підприємство критичної інфраструктури може зупинитись.
Я не збираюся впливати на свідків. Якщо необхідно розслідування, значить можуть виконувати, слідчі може допитувати, як і викликавши працівників чи залучених тих свідків, залучених до себе, також на підприємстві. Проте дійсно підприємство критичної інфраструктури обслуговує мережу освітлення, світлофорні об'єкти. Внаслідок цього, того, що керівництва не буде і немає на даний час, немає особи, яка буде це виконувати, цю роботу, тобто немає заступника, то думаю, що це дійсно паралізує роботу самого підприємства.
Що цікаво, суд першої інстанції постановив не відсторонювати директора від посади і не брати під варту. Призначили йому тоді запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. А що ж вирішили в апеляційному суді? А там постановили лишити все як є. Тож на час досудового слідства, яке вже йде більше року, Валерій Мазін таки ходитиме на роботу.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти двадцять другого січня російські війська атакували Україну дев'яносто дев'ятьма ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Про це повідомили в повітряних силах Зе Ес У. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. У результаті бойової роботи вдалося знищити шістдесят п'ять ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників інших типів. Ще тридцять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Також війська Ер Еф двічі атакували українських рятувальників у Херсонській області. Один із них постраждав. Про це повідомило Ем Ве Ес України. Так, коли армія Ер Еф відкрила вогонь по одному з мікрорайонів Херсона, під ударом опинилися надзвичайники, які здійснювали аварійно-рятувальні роботи. Одного з них госпіталізували до лікарні з травмами. Виникла пожежа, горіла інженерна техніка Де Ес Ен Ес. Вогнеборці ліквідували займання. У селі Білозерка окупанти здійснили обстріл пожежно-рятувального підрозділу селища. З особового складу ніхто не постраждав, надзвичайники перебували в укритті. Крім того, у ніч проти двадцять другого січня російські війська обстріляли ударними дронами типу «Шахед» Миколаїв. Унаслідок атаки двоє людей зазнали поранень. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. За даними рятувальників, у місті пролунало щонайменше сім вибухів через атаку дронів. Внаслідок обстрілу зафіксовано руйнування та пожежі у двох районах Миколаєва. Один із дронів поцілив у мансардний поверх багатоквартирного будинку. Через це сталася пожежа у квартирі на шостому поверсі, яку вже вдалося ліквідувати. З будинку евакуювали двісті людей. Наразі всі повернулися до своїх осель. Суд обрав запобіжний захід шістнадцятирічному юнаку за катування та вимагання грошей у дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві. Як повідомляє Національна поліція України, шістнадцятирічному юнаку, який фігурує серед інших учасників побиття дівчинки у місті Біла Церква, повідомили про підозру. За рішенням суду, на час досудового розслідування неповнолітній два місяці перебуватиме під вартою без можливості внесення застави. Як повідомив керівник слідчого управління Головного управління Нацполіції у Київській області Віктор Луговий, правоохоронці встановили десять учасників конфлікту. Всі їх анкетні дані встановлені. Наразі правоохоронці перекваліфікували дії усіх учасників злочину та здійснюють досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі. Правоохоронці затримали адвоката, який здавав місця зберігання озброєння Зе Ес У та коригував ракетні удари ворога по Дніпру і намагався виїхати з України. Як повідомили в Ес Бе У, затримали фігуранта при спробі втечі з нашої держави на пункті пропуску Краківець.
Задокументовано, як зрадник скоригував ракетний обстріл противника по місцевій компанії, що модернізує та відновлює ударні і розвідувальні дрони. В ес бе у зазначають, що для завдання максимальної шкоди адвокат передавав еф ес бе не просто загальні координати підприємства, а точні відмітки розташування технологічних цехів та складів зберігання бе пе ел а. В грудні дві тисячі двадцять третього року росіяни завдали удар за його координатами, внаслідок чого загинуло шість і важко поранено тридцять українців. Також від атаки було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Як встановило слідство, комунікація агента з його російським куратором відбувалася через зв'язкового. Слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру. Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Смертельна аварія сталася на Рівненщині. двадцять першого січня у місті Вараш водій наїхав на маму з дитиною у візку, які переходили дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Про це повідомили у поліції Рівненської області. Від удару немовля випало із візка. Дитину госпіталізували до реанімації. Проте життя хлопчика, якому виповнився лише місяць, врятувати не вдалося. Орієнтовно через годину він помер. Жінка попередньо не травмувалася, однак її ще обстежують медики. Водій легковика відповідно до обстеження був тверезий. Він пояснив, що відволікся на телефонний дзвінок. У Києві правоохоронці затримали тридцятип'ятирічного чоловіка, який на вулицях міста обманом змушував дітей торкатися його геніталій. Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні розпусних дій. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. За даними правоохоронців, в Оболонському районі столиці чоловік на вулицях знаходив хлопчиків та дівчаток, які були самі. Дітей віком від десяти до одинадцяти років зловмисник просив дістати ключі чи брелок із кишені його штанів. Після того, як малолітні діти погоджувались допомогти, у кишені чоловіка вони торкалися до його статевого органа, пояснили у прокуратурі. Зловмисника затримали і повідомили йому про підозру у злочині, передбаченому частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України – вчинення розпусних дій. Йому загрожує ув'язнення строком від п'яти до восьми років. Очікується, що чоловіку мають обрати запобіжний захід. Крім того, правоохоронці перевіряють, чи підозрюваний кривдив дітей в інших районах Києва. У прокуратурі закликають поділитися інформацією всіх тих, кому відомо про дії зловмисника. Тепер до загальносвітових новин. Президент С Ш А Дональд Трамп доручив спецпосланцеві щодо війни в Україні Кіту Келлогу закінчити російсько-український конфлікт за сто днів. Про це пише Wall Street Journal.
Як пише видання, Келлога, як і деяких інших спецпосланців Трампа, призначили, незважаючи на брак відповідного досвіду. Колишні колеги Келлога кажуть, що його минулий військовий досвід може бути важливим для республіканця. У Москві зі свого боку не висловили ніякої зацікавленості у співпраці з Келлогом. Однак у Кремлі припускають, що взаєморозуміння між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним може призвести до поліпшення відносин між США та Р Ф. Російська економіка наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року зіткнулася з обвальним падінням експортних доходів. Про це пише The Moscow Times з посиланням на дані Ц Б. У грудні експортери вивезли за кордон товарів на тридцять один і три мільярда доларів, а їхній виторг обвалився на дев'ятнадцять відсотків у річному вираженні. З цієї суми двадцять п'ять і сім мільярдів пішло з країн на оплату імпорту. І в результаті чистий приплив від зовнішньої торгівлі стиснувся до п'ять і шість мільярда, найнижчого значення з дві тисячі двадцятого року. Повідомляється, що якщо врахувати експорт та імпорт послуг, то в грудні російська економіка заробила лише два мільярда торгового профіциту, і це також мінімум із пандемії. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.